У здоровому тілі здоровий дух. До Львова їдуть найкращі бодібілдери. Цієї неділі відбудеться відкритий кубок України з бодібілдингу, фітнесу та бодіфітнесу. Це один із найпрестижніших національних турнірів весняного сезону. Востаннє у нашому місті його проводили 7 років тому. Участь у ньому візьмуть як професійні спортсмени топ-рівня, так і перспективні новачки.
Будуть і чоловічі категорії, будуть жіночі категорії, будуть юнацькі, юніорські категорії, буде категорія сеньорів, себто ветеранів. Ну і абсолютно нова категорія, по якій ще не проводилися кубки, це є жіночий модельний фітнес. Власне, зараз він викликає велике зацікавлення і природньо, що викликає велике зацікавлення в чоловічої аудиторії.
Також уперше до Львова має прибути абсолютний чемпіон Європи, містер Україна 2011 Сергій Юцюк. Судитимуть змагання відомі атлети-бодібілдери, зірки телебачення та шоу-бізнесу. На змаганнях відберуть найкращих спортсменів до складу національної збірної України. Вони готуватимуться до чемпіонату світу, що відбудеться у червні в Будапешті.